Історія консервів, як військова технологія змінила те, що ти їси. Консервна банка – це військова технологія, яка змінила світ не менше, ніж порох. Наприкінці вісімнадцятого століття Наполеон Бонапарт мав проблему. Його солдати помирали від голоду та цинги частіше, ніж від ворожих куль. Їжа псувалась швидше, ніж її довозили. Імператор оголосив величезну нагороду тому, хто продумує спосіб зберігати продукти свіжими. Виклик прийняв французький кондитер Ніколя Апер. Він витратив п'ятнадцять років на експерименти. Він не знав про бактерії, бо Пастер народиться пізніше, але емпірично зрозумів, якщо їжу покласти в пляшку, герметично закоркувати і довго кип'ятити, вона не псується роками. Замість скла французи використовували крихке скло, а їхні вороги, англійці, пішли далі. Купець Пітер Дюран запатентував ідею використовувати бляшані банки, залізо вкрите оловом. Вони були міцними, легкими і ідеальними для флоту. Консервну банку винайшли у тисяча вісімсот десятому році, а першу консервну відкривачку лише у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому. Майже п'ятдесят років людство користувалось консервами, не маючи інструмента, щоб їх відкрити. Але була ще одна проблема. Шви банок запаювали свинцем. Тоді ніхто не знав, що свинець – це нейротоксин. Полярні експедиції та моряки, які харчувалися виключно консервами, повільно божеволіли і помирали від отруєння важкими металами. Отже, консерви – це технологія, яка дозволила арміям іти далі, а дослідникам відкривати полюси, але яка довго залишалася смертельно небезпечною і неймовірно незручною. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підпискою і поширте це відео своїм друзям. Дякую.